Дівчинка дуже хороша, а он говно. Він знущався з дівчинки, навіть і ребра ламав.
Ольга Олексіївна живе у будинку на проспекті Лук'яненка в Чернігові. Ввечері 6 травня у квартирі, що поверхом нижче за її, сталося вбивство. Як повідомляє Нацполіція області, 21-річна дівчина-студентка 6 разів вистрелила з пістолета у спину своєму батьку.
Попередньо відомо, що в квартирі між батьком та його дочкою виник конфлікт на ґрунті неприязних стосунків.
Сусідка каже, чоловік довів її, він знущався з доньки, але дівчина не скаржилася.
Вона терпіла, таке, як за нею він гониться, так вона ховається у туалет, і крик вись такий. Ребро переламати. Ну, як ви думаєте? Очень бив. Вона така умнічка дівчинка, вона в інституті сама за свої гроші училася, а воно тварь заставляло все робити. У нього ж ще ж ружьо було, подвойну бігав з ружьом.
Жінка розповідає, що говорила з матір'ю дівчини та просила її піти від чоловіка.
Каже, він хороший. Я кажу, що ти розказуєш? Ага, прикриває його. Вона без його не може. Кажу, розведись, бо буде горе. От воно й горе.
Те ж саме говорить і інша сусідка.
Дівчинка взагалі спокійна, добра, привітна, завжди віталися, розмовляли, зупинялися, але їх трошки ображав їх батько. Ну, іноді було вночі, ввечері чутно гуркіт якийсь, трошки крики якісь, дівчата плакали іноді.
Людмила розповіла, що на чоловіка викликали поліцію.
Це було в 22-му році, викликали вони, це точно.
Мешканки будинку про дівчину і її характер кажуть так.
В общем, она всем беспокоится. Она ребенок домашний. Но что серьезная девочка и порядна, тут нету разговоров даже. Все это подтвердят.
Особливо, коли була війна, так вона підтримувала всіх, навіть допомагала людям, хотіла вийти замуж. А та тварь старая, батько їй не давав.
Поспілкуватися з матір'ю затриманої нам не вдалося. В день 7 травня двері їхньої квартири ніхто не відчинив. Дівчина навчалась у Національному університеті Чернігівська політехніка за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування.
Звичайна дівчина приходила восени, бачила її кілька разів, а зараз ми спілкувалися через Telegram і через інтернет тільки. Вона, коли поновилась до мене групу, то вона сказала, що я займаюся спортом, тому от у зв'язку з цим я не могла там навчатись певний період, тому прийшлося її там брати, відраховуватись і поновитись на третій курс знову. По навчанню у неї були борги, вона закривала ці борги і зараз дуже активно займалася цим. От тільки мені 2 травня телефонувала, питала з приводу там, як закрити борг. Вона все переживала, щоб її не відрахували.
Правоохоронці затримали дівчину у день вбивства та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їй мають обрати запобіжний захід. За умисне вбивство вона може отримати від 7 до 15 років ув'язнення.
Правоохоронці встановлюють обставини, за яких зброя потрапила у родину.
Ми надіслали інформаційний запит до поліції, аби дізнатися, чи були виклики щодо домашнього насильства у цій родині. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.